Dotazník, prosím. Dávám dva, samozřejmě. 60 plus, ano tak.
Будь ласка, не створюйте натовп. Дякую.
Je mi 85 pryč.
Мені 85, я працюю півдня у школі і щодня стикаюся із дітьми. Вирішив прийти, впевнитися, що зі мною все гаразд.
Pořádně promnout mezi prstama. Já si vezmu dotazník od vás. Kontroluji, zda je vše vyplněné.
Метою цього дослідження є виявити стан колективного імунітету проти COVID-19, зокрема тут у Празі. Сьогодні перший день, поки що ми у тестовому режимі. Тестування продовжиться, скоріш за все, до 30 квітня. В цей день у Чехії має завершитися надзвичайний стан.
Prosím, 05452.
Nevím, fakt nevím, nevím. No?